З ясною звіздою.
Бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радості для вас з неба посилає.
Щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ви всі біди не зазнали.
Про звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Колядуємо разом всі, весело співаємо і рожденного Ісуса провік прославляємо.
Коли на небозводі запалає, сміхнеться перша зірка золота, нехай тоді вона вам пригадає народження Спасителя Христа. Родився Месія людям днесь, який спасе народ увесь.
Браття, гляньте, ніч ясніє, небо сяйвом пломеніє.
Зірка стала у зенітті, дивне коїться щось в світі.
Подивися, світе ясний, ангел йде до нас прекрасний.
Зрадійте всі люди, проходить хвилина, постала на світі Господня дитина. На тую новину в любові і печалі великі народи століття чекали.
Браття, йдімо мерщій у дорогу, щоби привітати Христа Бога.
Поспішаємо, настав час, сам Господь чекає нас.
У великій надії рушайте до Бога та знайте, жде вас нелегка дорога.
Мій царю, є новина.
Ну-ну,
Родила діва сина.
зумів чортяка позабавить.
То син тебе вінця позбавить.
Хто? Що? То бунт, то зрада. Давай розказуй все до ладу.
Он бачиш ту зірку, мій царю великий, не просто світило, а вказує шлях. Там Бог народився, що став чоловіком.
Та ж він ще мале безборонне дитя.
Дитя запанує над світом віднині.
Не дам.
Не горлай, що робити, думай сам.
Шукати, знайти, скасувати, забити, довкола усіх у крові потопити.
Та ти вже давно ж по вуха в крові, чи ти над мерцями волиш царювати?
Благаю, навчи, що робити мені.
Посунься і слухай, пішли вже посли до того дитяти, понесли дари, прийдуть акурат мимо твої палати. Воли їх просити, про все розпитати.
А потім скарати, скарби відібрати.
Удачі всім трьом маєш ти побажати, щоб потім дізнатися шлях до дитяти.
Веди їх, я волію знати, якого царя тут ще шукати. Я Ірод, цар великої держави. По всьому світу йде про мене слава.
Ти, цар, твоїм вітання ми хочемо передати. Послухай, ось таке прийшли тобі сказати. Скажи нам шлях і місце, де цар новий родився.
Цар? Не знаю більш царя.
В Вифлеємі є дитя, світу новий цар родився, Бог у яслах положився.
Щоб його привітати, кожен йде поклін віддати.
Ви сміливо поспішіть та дитяткові скажіть, що про нього не забуду, Вифлеєм також прибуду.
Воїнам піду скоріш свій наказ віддати. Всіх дітей цієї ночі треба зарубати.
Ідуть три посли, благородні царі, ідуть до Бога по нелегкій дорозі, ідуть три царі за світлом зорі, ніхто і ніщо їх спинити не зможе.
Той, хто світом володіє, у обіймах спить Марія, усміхається вві сні, сняться сни йому ясні.
Слухай, брате, чи я сплю, а може, дрімаю, ти поглянь, самі царі заморські Спаса величають.
Тож спішім служити щиро, золото.
Ладан.
Миро.
Прийми, о Боже, нашу дяку за те, що нам Спасителя послав, за те, що вислухав молитви наші, надію, спокій серцю дав.
Ні з місця, ні кроку, тут я володар, я цар над царями, тут правда моя. Вернутись негайно наказую я.
Ні, ти вже не цар, тільки сила що крику, і не панувати тобі вже до віку.
Чи ж усі накази дав, чи про себе пам'ятав, бо як смерть тобі поможу, бо до пекла супровожу.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й злагода між вами панує, хай вашими справами серце керує, хай злоба і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А зараз всі разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Вставай, любий друже, вже стало світати, та й підем до Вифлеєму Ісуса вітати, та й підем до Вифлеєму Ісуса вітати. Будемо вітати, будемо благати, щоб дозволив нам країні кращу долю мати, щоб дозволив нам країні кращу долю мати, кращу долю мати, щоб всміхнулась мати, щоб
дозволила вся землиця і Київ столиця, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця.
А за цими словами дзвіночки дзвоном Нас підваним і всім ся кланем.
Щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, віком довгим, прибутком добрим.
Наш Ісусику маленький, що в яслах народився, учини, щоб вже скоро наш край рідний звеселився, учини, щоб краща доля в нашу хату завітала,
І щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла.
Фінал?
Дякуємо.
Молодці!
Дякуємо.